Штучність не вада. Журнал Playboy щороку обирає найсексуальнішу дівчину країни. Володарка титулу Playmate Вікторія Козак приймає вітання на розкішній вечірці на свою честь. Її дебютна фотосесія в журналі одразу ж принесла нагороду.
Впервые я попробовала, и вы знаете, мне понравилось. Это моя мечта была детства – попасть на обложку Playboy. И наконец-то я получила этот долгожданный титул. Спасибо папе и маме.
Грудьми у шоу-бізнес! Вітають Playmate зірки, що й самі не гребують пікантними кадрами. У дружини Дмитра Ступки Поліни Логунової таких цілий архів.
Стыдно быть э, сукой, падлой, э, тварью какой-нибудь. Предавать людей стыдно, пидорасом быть стыдно, а быть голой красивой девушкой не стыдно.
Своя на вечірці Playboy і співачка Mamarika. П'ять років тому розкута обкладинка закріпила перші успіхи молодої артистки.
Це мистецтво, це не просто гальонка бездушна, тобто це завжди естетично, Playboy робить це завжди естетично.